Добрий день. Гарна новина. Найближчими тижнями Білий дім планує об'єднати всі зусилля США у сфері військової допомоги Україні, зібравши їх у єдину місію, повідомляє Wall Street Journal. Після цього цій операції буде надано власне кодове ім'я, а керівництво нею доручать конкретному генералові, який і очолить американську програму з навчання українських військових та надання допомоги ЗСУ. Надання цій операції власної назви – це формальність, проте вона має серйозні юридичні наслідки. По-перше, це фактично визнання Вашингтоном того, що американська армія бере участь у конкретних бойових діях. Скоріш за все, назва буде подібною на те, як Пентагон називав місії в Іраку та й в Афганістані. Операція Свободи Іраку, операція Незмінна свобода, операція Вартовий свободи або щось подібне. По-друге, після цього Конгрес може почати виділяти союзникам довгострокове цільове фінансування, а також надавати відсрочки в відплаті військових замовлень. По-третє, під час офіційно названої операції можливе впровадження спеціальних виплат за службу та нагород для військовослужбовців, які беруть у ній участь. Вибір генерала, який, як очікується, матиме дві або три зірки, свідчить про те, що Пентагон збирається створити постійну команду допомоги Україні, тобто перехід від одноразових проєктів щодо навчання та допомоги українцям до довгострокової стратегії, розрахованої на багато років. У середу, в наш День Незалежності, Білий дім заявив, що США пообіцяли Україні ще 2,98 мільярди доларів довгострокової допомоги у сфері безпеки, що є найбільшим пакетом збройової допомоги США з моменту вторгнення Росії 6 місяців тому. За словами Пентагону, пакет включає передові системи протиповітряної оборони, до 24 протиартилерійських радіолокаційних систем, майже 250 тисяч артилерійських боєприпасів та запасні частини. Він також включає фінансування для навчання українських військових тому, як використовувати зброю, надану Заходом.
До речі, як кажуть у Пентагоні, значна частина цих 2,98 мільярдів доларів піде на закупівлю зброї та боєприпасів у оборонних підрядників. Це дуже важливо, тому що зброя в більшості попередніх партіях була отримана зі складів США. Тут же до України буде йти нова зброя, просто з виробництва. При тому, що частина зброї буде йти безпосередньо на фронт, а виробництво і постачання деяких позицій зброї розраховано на кілька років. Тобто, одночасно з постачанням зброї для поточних потреб, Пентагон планує протягом кількох років переозброїти українську армію відповідно до сучасних стандартів. Як сказав у середу заступник міністра оборони США з питань політики Колін Кал, як виглядатиме майбутня сила України? Це мить. Ми тут дуже зосереджені на тому, щоб допомогти Україні спланувати, що таке раціональна сила майбутнього. І я очікую, що буде багато зброї за стандартом НАТО. Кінець цитати. Пам'ятаєте, я в своєму ролику за 9 квітня, ось тут в правому верхньому куті посилання на нього. Так от, в тому ролику я казав, що Байден буде затягувати допомогу Україні до осені. Точніше, що допомога буде йти тільки в тому обсязі, щоб Україна не програла, але недостатньо, щоб перемогла. А восени почнеться реальна потужна допомога, щоб десь наприкінці вересня, початку жовтня Україна здобула яскраву перемогу на полі бою. Це ще не буде остаточна перемога у війні, але це буде потужна, яскрава, так що про це говоритимуть провідні ЗМІ світу. У мене для вас гарна новина. Починається вересень. А це значить, що той мій квітневий прогноз, а саме те, що зараз почнеться дійсно потужна допомога, стане реальністю. Отже, нас чекають справді позитивні події. На все добре.